Стосовно аптеки номер 85 в місті Золочеві, комісія була створена сесією районної ради. Ми обстежили, пройшли цю аптеку всередині і на горищі, що з дахом. Я просто розкажу зараз стан справи, а потім я попрошу, щоб всі прокоментували. От. Перший поверх вимагає санітарної побілки. Другий поверх в деяких місцях заробити шви, зробити перетірку стелі і теж санітарної побілки. Саме основне – це заміна вікон. Там треба відкрити, все-таки позакривати хоча б, тому що, не дай Бог, вітру поб'є все і буде всередину текти, падати дощ. Заміна вікон необхідно вкрай робити. Ну і так як віднісся ЖЕК до даху, там тече, затекло. Так як ЖЕК віднісся до даху, хто там ходив, я не знаю, що за спеціалісти. Але уявіть собі, що шифер, щоб закріпити, щоб він не зсувався, щоб не падав дощ всередину, замість вже зробити дирку в коньку, прив'язати до тієї лати шифер, то зробили дирку в стьоку. Тобто прив'язали дротами, якраз там, де дощ падає і тече, і все тече всередину. Це, ну, так як спеціально. От, я би попросив вас, Василь Романович, дуже прошу, щоб поки що, щоб туди послати, але спеціалістів, щоб вони мали руки так як спеціалісти, а не як крети. От, тому що так як зробили, підсунули шифер, і він назад зліз. І ці, що поприв'язували, і труба лежить як-небудь в дирці, і туди теж тече по тій трубі, нема фартуху. Я говорю так, як з професійної сторони, бо я сам як будівельник. От, то це, я не знаю, який спеціаліст туди ходив, кого посилав ЖЕК, і як вони це зробили, як навмисне капарно. І друге ще, крім того, що збоку є, всі бачать, всі ходять, я беру наперед перших осіб і районної ради, і районної адміністрації, і міської ради, бачать, що тече, коли падає дощ по стінах, невже не можна поправити там теї ринви, щоб воно по стінах не текло, щоб не обсипалося? Таке враження, що в мене склалося, і всієї комісії, яка там була, і присутні були бувші працівники, таке враження складається, що доводять це приміщення до розрухи, щоб воно зруйнувалося. Дуже багато людей міста Золочева, і не тільки, і району, звертаються щодо функціонування цієї аптеки. Тому було піднято питання на сесії стосовно тієї аптеки.
Ми так задались ціллю, що заважає, щоб ту аптеку роботу відновити, щоб вона могла функціонувати. Я говорю із того такого моїх спостережень і зацікавлення, що по районах Львівської області комунальні аптеки працюють і рентабельні. В одному Золочеві аптека не може працювати нерентабельно. Ми не можемо знайти туди провізора, то вже будемо просити і владу, і міську, і районну, і головного лікаря, і керівництво охорони здоров'я району всього, щоб знайти провізора на цю аптеку комунальну, тому що вона вкрай потрібна і необхідна для роботи для громади цілого району, не тільки міста Золочева. Дуже страшить всіх це орендна плата. Орендну плату встановила міська рада, як за який місяць. Там є 2500, 3200, 3500.
Індексується щомісячно.
Щомісячно фіксується.
Індекс інфляції, так.
От, є останній лист міської ради, який дали відповідь 10.02.16 року. Відповідь. От, тут є деякі розрахунки щодо заборгованості. Я хотів би тільки знати, що, допустимо, приміщення ЖЕКу, де вони орендують те приміщення, вони теж так нараховують, встановлена їм орендна плата 2500, 3500.
То є комунальне підприємство міської ради.
А це є комунальне підприємство районної ради.
МКП, і воно передано їм на баланс, так.
Зрозуміло.
Вони не є орендарем.
Ну, треба буде дослідити, ще комісія для того створена.
Балансоутримувач.
Я думаю, що до слідуючої сесії районної ради ми дослідимо, як нараховуються ці орендні плати і чому для комунальної аптеки така висока орендна плата. Але ми не хочемо, я в першу чергу зацікавлений в тому, щоб ми знайшли спільне рішення, як ми говорили з Ігорем Михайловичем, спільне рішення районна рада, районна адміністрація, міська рада, головний лікар охорони здоров'я Золочівського району, знайти компромісне рішення, щоб ця аптека зафункціонувала. Тому що є люди хворі, які не можуть їздити до Львова, до Перемишлян.
От, і мають всі можновладці пам'ятати, що ніхто не знає, кого яка старість чекає. Дай Боже, щоб всі були здорові, і кого чекають такі хвороби, які буде необхідно долати віддалі для того чи іншого лікарства. І тому я би хотів сьогодні почати нашу роботу. Щиро вдячний всім присутнім, що знайшли можливість і сьогодні прийшли на це засідання. Я би попросив, в першу чергу, то, що нас відлякує, я би попросив міську раду щодо орендної плати. Ми можемо знайти компроміс в цьому, щоб орендна плата була виставлена 1 гривня, як виставляється всім підприємствам такого державного значення.
У нас є розмір річної орендної плати за оренду нерухомого майна державної та комунальної форми власності закладам охорони здоров'я, які утримуються за рахунок державного і місцевого бюджетів, 1 гривня, то що ми відповіді писали. В даному випадку, відповідно до статуту, наданого підприємством, не передбачено фінансування повністю за рахунок державного та місцевого бюджетів. Вони самі повинні на себе заробляти, окуповувати, відповідно до статуту, який нам надало підприємство, комунальна аптека. Було встановлено виконавчим комітетом відповідно до нашого положення про оренду, яке затверджене було ще в 2012 році, положення про порядок передачі в оренду комунального майна, де чітко встановлено розміщення аптек комунальної форми власності на площі, що використовується для виготовлення ліків за рецептами або обслуговують пільгові категорії населення, передбачено застосування орендної плати 3%, що і було встановлено для комунального підприємства «Центральна районна аптека» 3% за умови, що буде виготовлятися ліки за рецептами, що буде провадити таку діяльність дана аптека. 3%. А для ще передбачено розміщення державної і комунальних закладів охорони здоров'я, що частково фінансується за рахунок державного та місцевих бюджетів, 5% оцінки, то ще вище. Ну, то виконавчий комітет ставку застосував так, як для аптек, які будуть, тому що цільове використання відповідно до рішення виконкому було і в оренду передано центральній аптеці з метою використання для розміщення аптек комунальної форми власності для обслуговування пільгових категорій населення і виготовлення екстемпоральних лікарських засобів. Це така сама ставка, як була застосована і для аптеки попередника, обласного комунального, ніколи проблеми не було з оплатою і з орендною платою, аж поки не визнано там боржником дану аптеку. Визнано, не визнано, там вони борги, там в них своя господарська діяльність.
Зрозуміло.
І відтоді ми почали
Значить, орендну плату встановлює виконком.
той виконком, як для аптек, а ставки по оренді відповідно до положення регуляторним актом сесія затвердила в 2012 році.
Зрозуміло.
Сесія може і змінити.
На сесію, якщо регуляторною комісією, ну,
Якщо хоче.
Ну, а там є мінімум і є максимум.
процедура, певна, має бути витримана.
Зрозуміло. Якщо не знайдемо компромісну, то треба буде міняти статут.
Місто повинно мати свою комунальну аптеку, в якій будуть обслуговуватися пільговики. Мають саме важлива тема ще така для діяльності закладу лікарні – це забезпечення наркотичними засобами. Ми привозили з Перемишлян, зараз ми привозимо зі Львова. Значить, має бути аптека, яка забезпечувала би лікарню наркотичними засобами. Плюс до того йдеться мова, щоб створити відділ екстемпоральних препаратів, які би готувалися. Але є нюанс. Хто би до нас не прийшов, він повинен пройти підготовчий етап. Що це значить? Він повинен мати ліцензію, дозвільні документи на проведення цієї діяльності. Це складний процес, затратний процес, так? Це враховувати треба для того, щоб запустити роботу цієї аптеки. Обладнання, мені важко говорити, яке воно вже морально устаріле.
Так, обладнання немає. Перше в Ельбрузів, як була аптека, там було обладнання.
Обладнання немає. Є нюанси. Може врахувати, що якби знайшлася та людина, хто би взявся, запустив би роботу аптеки, якісь може на якомусь етапі створити якісь пільгові умови такі, щоб легше людині було піднятися і підняти той процес запустити. І я пропоную визначитися з термінами, оголосити конкурс, оголосити, щоб широкий, прозорий був конкурс, щоб прийшли до нас люди, і ми подивилися, що вони нам пропонують і що влаштовує нас, місто, правда?
Так.
Тому що всі приватники, які працюють, вони зайняті своїми аптеками, і ніхто за цей час не зголосився, щоб очолити цю аптеку. Має прийти туди розумний, толковий менеджер, який би запустив цей процес. Для того має бути конкурс. Яким чином, на якому рівні ми на рівні області повинні оголошувати, я також думаю, що раз в Золочеві нікого немає бажаючих. Є варіанти, зі Львова хтось би, може, приїжджав, так і раніше було. А працівники наші, а керуючий може бути зі Львова. Саме головне, щоб вона запрацювала, та аптека. І були дотримані всі юридичні вимоги, які в цьому процесі мають бути.
І фактично клієнтів там не було майже ніколи. Ну і друге, ті кошти, що йшли по пільгових рецептах за наркотики, вони, звичайно, їм не перекривали тих затрат.
Які вони понесли весь час. Фактично вони були збиткові. Друге, що готувати екстемпоральні препарати, я не знаю, чи там будуть зараз умови, чи їм дадуть дозвіл, тому що типова аптека була на Богдана Хмельницького, там були всі умови. У них там площі, якщо дозволять, ну, хіба.
Там колосальні площі.
Ну, наскільки ми знаємо з їхньої інформації ще раніше, розчини вони там не могли би готувати в тій аптеці.
Проблеми, які сьогодні озвучені, вони вже є відомі. Давайте будемо думати, якщо ми зібралися тут, тут є комісія, є представники міської ради, я думаю, що ми маємо перше виходити з того, що ми маємо мати одну ціль. Чи ми бажаємо ту аптеку відновити, чи ми просто поговоримо собі і скажемо, що там то неможливо, обладнання нема, того немає, і на тому закінчимо. Я думаю собі, що та аптека необхідна є. Дуже правильно Василь Станіславович каже про те, що якщо вже та аптека, ми мали би їй дати нове життя, то мали би всі медичні установи лікарства брати з цієї аптеки, щоб можна було її підтримати. Тому що приватник він на чомусь іншому виграє. А такого типу аптека вона не може собі того дозволити, що робить приватник. І наступне, я думаю, якщо так ми вже в тому плані сьогодні зібралися, то ми, напевно, би сьогодні мали би вирішити, що ми маємо по етапу, кожен етап, що мали би робити. Перше питання – це зробити, наскільки я розумію, дах. Щоб зберегти принаймні те, що є. Я би просив там, щоб працівники ЖЕКу подивилися і я думаю, тим більше шифером це не є таке дороге задоволення, щоб зробити ремонт. Я думаю, що це можна було б зробити. Це є одне. Анна Михайлівна каже про те, що треба створити, ну, комісію, ну, тендер, чи
Оголосити конкурс
Оголосити конкурс. Конкурс
конкурс оголосити, щоб...
і подивитися, які пропозиції будуть.
треба, так.
От, значить, це давайте також
Так.
І розглянути, що пропонують нам, і що нам вигідніше для того.
поставимо, так. Значить, давайте ми будемо просили міську раду, хай зроблять в першу чергу з тим дахом там порядок. А напевно, чи то ви оголосите як від медицини, чи від районної ради, дивіться, як від районної ради, значить
Ні, то районна рада має оголошувати.
Районна рада
від районної ради.
Вона власник.
власник.
Добре, тоді ми подумаємо і як це зробити, і оголосимо, власне, конкурс, може хтось з'явиться, тому що не буде провізорів, не буде той, що не буде господара, то марна
Районна рада. Маємо максимум подумати.
Конкурс на менеджера шукати.
наша та розмова, що то буде щось тої аптеки.
Менеджера.
Ну, може, з бувших працівників хтось возьметься.
Прошу? Керівника підприємства, щоб він,
Ми вже будемо говорити.
хто би взявся би за нас, правда?
Маємо приблизно вже, якщо будемо виходити на оголошення конкурсу,
Може, маєте кого на меті, не обов'язково конкурс оголошувати, може людина, яка би оголосилася.
Ну, бажано, щоб то було пару чоловік, хто би Бачив би себе менеджером.
Ну давайте попробуємо.
І щоб своє бачення, людина свою програму сказала, як він собі уявляє, як то має бути.
А як бути з тим договором, котрий відбувся і не виконаний?
То будемо вже думати, коли буде.
То так, то туди би теж в протокол би включити,
Заборгованість, термін оренди закінчився.
Так.
погасити заборгованість.
Так.
За ту заборгованість ми або
Або списати.
Не передбачено списання
списати, і за ті гроші можна
Або списати.
заборгованості. Нема у нас.
зробити дах, відновити цю санітарну побілку, тому це було би, так би сказати, логічно.
Це знову говорить про те, розумієте, ви, я розумію ваш інтерес, тому що все-таки міська рада мала отримати певну суму грошей, вона її не отримала. Це нормально є. Але йде питання про те, що ми зараз, якщо не будемо мати того самого менеджера, який буде брати за ту справу, то і нема доцільності сьогодні робити ті кроки, щоб якісь повертати кошти.
Доцільності.
Я не знаю, як то має виглядати. Це ми мусимо порадитися, тому що якщо буде менеджер, то, можливо, ми і свого боку будемо допомагати, щоб якось і погасити заборгованість, можливо, і якщо то можна буде, треба юриста питати і фінансистів, чи може з районного
Так.
Вирішувати це.
бюджету погасити, щоб іти далі, щоб це не пропадало. Бо тому що, то я думаю, що Золочів мав би мати таку аптеку.
Ні, ну я вважаю, що там те аварійне, там якусь діляночку, то зробиться само по собі.
Поправити дах треба
Так, поки що, щоб
Так, терміново
терміново вже.
було би...
цю ринву, це однозначно ми до того поставимося навіть сьогодні зараз поставиться таке завдання, і я думаю, що виконає.
Терміново вже, так, так. От.
Але і далі, щоб привести санітарні умови, там, скажімо, побілка, все решта, я так думаю, що це би було дуже логічно. Оце ці гроші, котрі не
Просьба поки до
Ні, ми не
виконані,
побілки треба замінити вікна.
відмовляємося. Я не кажу, що ми мусимо, власне, що...
в тому числі і вікна і так далі.
Замінити вікна.
Ну, 50 тисяч це багато.
Вони ті вікна мені нагадують вікна в Сасівській школі, нагадують вікна в Ясиновецькій школі, чому, бо я то обстежував колись і добивався коштів. Що ці вікна відкрити неможливо, їх треба зараз забити.
Ну, це центр міста по-любому для приміщення і естетика в місті в центрі.
Якщо ви маєте ключі, то я піду з вами туди.
Вони там навіть не закриваються, тому що ті штапики, які не штапики, а той такий, як то дубілет,
Все зрозуміло.
Руйнується, приміщення
прогнило,
Шпінгалети.
руйнується.
прогнило, що
Ну, та
Так, так.
воно,
Ми з вами.
ясно, скільки воно мало. Воно, певно,
власне, то треба на
Я прийду зараз з вами туди, куплю в магазині цвяхів
старше від нас, то що то говорити.
і позабивати.
і з середини позабивати, тому що вітер цей от і буде дощ падати незалежно від даху.
Хіба позабивати? Хіба позабивати?
От, обов'язково то треба зробити, тому що вже на перших порах. Але от такі питання, як дах і вікна. Василь Романович, дуже велика просьба до міської ради.
Ну, там, по ідеї, треба буде тій аптеці багато допомагати, тому що треба буде думати, щоб закупити нормальне обладнання, щоб це було так, якась сучасна була аптека, а не для
Ми ще будемо говорити із Ігорем Михайловичем, щоб це, ну, але я думаю, що ви то розумієте,
Я передам, я все собі
того, щоб поставити паличку, що
всі
занотував
ми щось там
питання,
і
зробили.
от, що обов'язково, щоб зробити.
Це не є такий дуже швидкий Так, процес це буде якийсь тривалий час, але я думаю, за
Що?
Капіталовкладення, капіталоремонт
Потічні і капітальні ремонти передбачено в нас так само за рахунок коштів орендаря.
даним договором і взагалі і типовим договором, який ми складаємо з якимось підприємством.
І договором, і згідно нашого положення чітко та.
Значить, я думаю, що і договір буде
Так само є нюанси. Ну, то треба першого орендаря мати.
<laughs> ви знаєте,
продовжувати на компромісних не цей от, тому що так на сьогоднішній день йшло трошки
У нас
так би відокремлено. Це є майно, це є комунальне майно районної ради. Будівля хоча б мало би бути, якщо підходити ретельно, то обласна рада мала би мати будівлю з цією аптекою, передавати районній раді. А то вони так гаражі то попродали аптеки скоренько.
Угу. Угу.
От, кіоск той, що від аптеки є, я не знаю, чи він ще рахується, чи він вже він обласної ради, не передали його, так?
Не перед.
Ну, абсолютно.
От, ну, ми то, бо ми бачили, що скоріше ми її запустимо тут, тому що вона, ну, не будемо гріха таїти, це воно так всюди державні приміщення ведуться, ведуться і потім за безцінь. Я думаю, що ми
Якщо є зацікавлені особи, хто бере?
знайдемо компроміс, знайдемо і в угоді ті, що має бути, і в оренді, і десь треба буде залучатися і до спільного, тому що до цього ремонту текучого прикладатися треба буде і районній раді, я думаю, і міській раді, тому що будівля міської ради.
Добре.
От. І то, що затекло, це є халатність ЖЕКу, будемо говорити, які не дивляться.
Ну, розумієте, цілий рік там ніхто не відвідує, ніхто не йде. Ці балансоутримувачі акту прийому передачі не зробили ключів, котрі мали би віддати. Тому доступу міська рада не має до того приміщення і не так аж прямо просто визначити, що там відбувається.
Договір закінчився, але приміщення міській раді не повернуто.
в принципі, ну, ви розумієте, в принципі, як є господар, то він тоді
І оренду маємо нараховувати, тому що немає акту прийняття передачі в комунальну власність.
Ну,
каже, якщо то не моє, а ваше, то зробіть і так далі.
Ну.
ми дійшли до спільної такої думки.
Ні. Станіслав Васильович, а я думаю так просити міську раду все-таки, тому що цілий рік не працювала аптека, всі то знають, то за що орендну плату платити? Списати той борг якимось чином.
Знаєте, є таке прислів'я, Мирослав Михайлович, є таке прислів'я, що вага бідного не знає.
Там ж не було, не поступали ніякі гроші. Ну, то треба знати, якщо міська рада повинна бути зацікавлена, по-перше, то історична будівля, вона має значення і як така історична пам'ятка, так?
Значить, ми для того, так, аптека була запущена як аптека в 1869 році.
А в 2015-му починають занепадати.
Люди побудували, а зараз починають.
Марко Михайлович, я би хотів, щоб ви це питання відпрацювали десь із міською радою, з тими, що можна стосовно орендної плати. Щоб ми не займалися цілий час перепискою по 2 місяці, по 3 місяці, по місяцю, а більш так, будемо говорити, в стислі терміни, максимум приділити уваги, максимум приділити ентузіазму, щоб вийти на проект, який би влаштовував і районну раду, і міську раду стосовно угоди, стосовно, можливо, статуту, щоб десь знайти такий варіант.
Рік не платили. Чи може більше. Рік чи буде вандрами, вулицями.
Та аптека повинна працювати, і я думаю, при співпраці міської районної і райдержадміністрації це питання можна вирішити. Я хочу сказати інше, <clears throat> трошки ширше. От ми говоримо сьогодні за цю аптеку. Ми останній час виїжджаємо у села, проводячи прийоми людей. Я вам хочу сказати, що не в кожному другому, але в кожному десь третьому стоїть питання відкриття аптечних кіосків. І от Перегною остання наша поїздка, люди ставлять прямо запитання про відкриття такого кіоска, чи хто там, чи як там. Ну, факт того, щоб можна було реалізувати ці препарати на місці. Сьогодні за пачку анальгіну чи іншого, скажімо, таблетки, так, їхати, скажімо, у район. Ось це є дуже проблематично і, ще раз кажу, дуже стоїть гостро це питання. І ми повинні сьогодні говорити про те, що така система повинна запрацювати по всіх селах. Адже сьогодні, шановні мої, 60% населення проживає у селах. Сьогодні людина, яка живе в місті, вийшла 8 аптек чи 9, купила в будь-якій аптеці і ще перебирає. Де дешевше, так, і будь-який час.
Ще будь-який час.
Того немає, на превеликий жаль, ви знаєте, сьогодні по селах. Слідуючий випадок по Гологорах, те саме, ну, правда, каже Антон Григорович, вже врегулювали. Хай буде там бізнес, там буде комунальна аптека. Але це питання повинно бути вирішено, ще раз кажу, ми підтримуємо. І каже Станіслав Васильович, грошей, без сумніву, ще раз кажу, що там потрібно буде для відновлення аптеки, ну, будемо, без сумніву, фінансувати. Я думаю, що, ще раз кажу, що байдужих до цієї проблеми просто в районі немає. А якщо такі керівники є, то гріш ціна такому керівникові, який сьогодні буде, знаєте, ще сьогодні обговорити доцільність відкривати чи не відкривати аптеку номер 85, яка буде комунальною власністю.
Давайте ми все-таки підведемо ту риску. Я думаю, що ми оголосимо конкурс на менеджера, який би хотів би зайнятися нашою комунальною аптекою.
З ким можна буде угоду заключити?
Це є раз. І ми, я думаю, вже порозумілися з міською радою, що все-таки там оті там Дири позалатувати, щоб принаймні воно не нашкодило більше, ніж то, що є. Ну, а на сьогоднішній день більше ми про щось більше говорити не можемо. Коли вже будемо мати менеджера, тоді будемо далі домовлятися з міською радою, що може подивитися, що будемо робити з
Покроковий план.
Так.
тими боргами, чи якісь те чи інше рішення ми будемо приймали. А на сьогоднішній день я, напевно, буду дякувати, що ми тут зібралися і те питання принаймні поставили на такий порядок денний.